Цілий вік свій промовляв я до інших, а тепер час поговорити із собою.
Стрічка «Вічник» є адаптацією бестселера українського письменника Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу». Вона розповідає історію невигаданого карпатського мудреця, яку він оповідає на 104-му році життя. Це сповідь людини, яка прожила усі ключові події ХХ століття, що потрясли Європу, пережила втрати та трагедії, але зберегла в серці світло, любов і добро. Таким став шлях до вічної мудрості. В ролях Павло Текучев, Анастасія Іванюк, Роман Мацюта, Данило Мірешкін, Олег Мосійчук та інші.
Я буду з тобою, бо я це бачу. Гори, ліси, річки води і річки крові.
То ти ворожка, Люба. В житті небагато речей, за які варто вмерти, зато багато, за які варто жити.
Чи ми завжди розуміємо самі себе? Чи завжди можемо подолати свою слабкість і гріховність? Коли не відповідати злом на зло, воно потоне.